Людмила Філіпович також переконана, що підхід держави до М П, нехай вони самі по собі розпадуться, не спрацював і не спрацює. Так, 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 тому що це досить потужна система, тому що її самі ж українчики, українська влада холили і лілеяли на протязі не одного десятка років. І от е, виростили такого монстра. А тепер раптом хочуть його вбити. Знаєте, це щось там нагадує якісь голлівудські фантастичні фільми, мені, от, типу «Парк юрського періоду» там, чи щось таке. От беруть якісь вчені, виводять якогось монстрика маленького, потім він виходить з-під контролю, вилазить там на поверхню і починає жерти всіх там підряд. І от вони вирішують його якось знищити, чи Годзіла, наприклад, да? Але знищить вони його не здатні вже тепер. І от, власне,